Азербайджанська народна казка "Дід і лев". Якось пішов дід з онуком у ліс по дрова. Раптом бачить, іде їм назустріч лев. От мені пощастило, зрадів лев. 3 дні ходжу голодний, а тут ви мені самі в лапи попалися. Я вас обох одразу з'їм. Почув онук ці слова і злякався. Діду, лев нас роздере. Що нам робити? Не бійся, дитино, каже дід. Я його прожену. Як же ти його проженеш? Питає онук. Лев такий дужий, а ти такий старий, у тебе й сили немає. А навіщо мені сила? Я його перехитрю. Ось дивись. І дід схопив сокиру і побіг до лева. Ти диви, вже кілька днів полюю на лева, та він усе не поддається. А тут сам ти мені до рук прийшов. Ось я зарубаю тебе сокирою та й заберу додому. Цілих 3 дні твоє м'ясо смажитиму і їсти буду. Де ж у тебе та сила, щоб ти мене вбив? Питає лев. Не віриш, що в мене є сила? Питає дід. Ходімо, позмагаємось. Тільки спершу домовимось. Я буду за тебе дужчий. Ти станеш моїм слугою. Ти будеш дужчий, я тобі вік служитиму. Пристав на цю думку лев. Підняв дід камінь із землі і каже: Якщо ти такий дужий, як я, візьми цей камінь і здави, щоб з нього вода пішла. Узяв лев камінь, душить, душить, уже й тріснув той камінь, а вода не виступає. А дід непомітно вийняв з торби яйце, узяв камінь, здушив на ньому яйце, і камінь змокрів. Бачиш, каже дід, я таки видушив із каміння воду. Чи я взяла? Довелося левові стати дідовим слугою. З того дня дід завжди їздив на левові верхи. Якось поїхав дід у ліс і став рубати дерево. Довго він цюкав сокирою, а дерево все не падає. Побачив це лев, підбіг до дерева, схопив його лапами та й вирвав з корінням. Що ж ти, діду, хвалився, що дужчий за мене, каже лев, а не можеш мале деревце зрубати. Бачить дід, що лев розгадав, хто він такий, та й каже: Дурний ти, леве, то я хотів побачити, чи в тебе вистачить сили хоч дерево повалити.
А мою силу ти побачиш, як я ось піду та вполюю двох-трьох левів. Страх узяв лева. А що, думає, як старий не вполює жодного лева, та мене вколошкає. І дремнув у ліс. Коли це біжить назустріч левові лис. Братику лис, від кого це ти так тікаєш? Невже від діда? Питає лев. А то що за один? І лев розповів лисові про діда, який вичавлює з каміння воду, полює на левів і змушує їх потім на себе робити. Зареготав лис. Ой, дурний же ти, леве! Де ж у діда та сила, щоб воду з каміння вичавлювати? То він тебе обдурив. Ти на нього як заричиш, то він і вмре з переляку. Ось ходімо, поквитаємось з ним. Повірив лев хитрому лисові й пішов за ним на старого. Дід ще здалеку помітив лева з лисом і одразу тямив, що лис затіяв щось недобре. Ах ти ж клятий лисе! Крикнув дід. Я ж тобі загадав, щоб ти мені жирного лева привів, а ти ведеш якусь шкапу. Ну то дарма, я й цього з'їм. Але як ти мені ще раз такого приведеш, я тебе роздеру. Зачув лев ці слова, подумав, що лис хотів його дідові в руки віддати, і побіг чимдуж до лісу. А дід і каже онукові: тепер ти сам побачив, що самою силою не візьмеш. Треба ще й розум в голові мати. Тоді тебе ніякий ворог не здолає.